Каплиця для правоохоронців з'явиться в Івано-Франківську. Нині поблизу головного управління МВС заклали перший камінь майбутньої молитовної споруди. Святиня отримала назву святого великомученика Георгія Побідоносця. Працівники міліції зізнаються, про зведення каплички вони думали вже давно. Тепер нарешті з'явиться місце, куди можна буде піти помолитися перед чи після служби.
Щоб вони виконували свої функціональні обов'язки так, як це велить нам Бог, як в Біблії написано. І тому ми зараз будуємо цю капличку для працівників органів внутрішніх справ. Тут рядом у нас Служба безпеки України, щоб і наші їхні працівники могли в будь-який час зайти, помолитися. Ну, тобто, щоб вони збагачувалися духовно.
Для ветеранів міліції зведення каплички – подія знакова. Капсула, яку нині замурували у фундамент майбутньої святині, нагадуватиме про товаришів, які загинули. Окрім того, каплиця допоможе зберегти релігійні традиції правоохоронців.
Працівник міліції йде на завдання, він молиться. Приходить із завдання, він молиться. Йде на завдання, молиться його дружина, навіть моляться його діти. Знать, на яке завдання йде, може не прийти. Тому це традиція, і вона мусить бути, особливо молоді.
Правоохоронці обіцяють, завершать будівництво каплиці Георгія Побідоносця після Нового року. Тож з весни молитовна споруда уже функціонуватиме.